З початку осені світовий кінематограф випустив велику кількість нових фільмів, серед яких і захоплюючі кримінальні комедії, і напружені психологічні трилери, емоційні драми та ще багато чого цікавого. Тому сьогодні у мене для вас чергові 10 нових картин, які подарують чудовий настрій та зігріють в осінній вечір. Серед них легка, комедійна і водночас актуальна та глибока історія про людей, які стають заручниками ситуації, де від любові до ненависті лише один крок. Захоплююча драма на реальних подіях, яка показує, як рішучість і довіра в екстремальних умовах можуть рятувати життя. А також чергова робота голівудського майстра з брутальною атмосферою, чудово прописаними персонажами і неперевершеними діалогами та багато іншого. Тому влаштовуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Сплітсвіль. Розлучення по-дорослому. Американська комедія, яка розповідає про дві пари, чия дружба переростає в запеклий конфлікт після того, як в намаганні врятувати свої стосунки вони наважуються на досить сміливий експеримент. В центрі історії молода пара Конор та Ешлі, які переживають не найкращі часи, і щоб подолати затяжну кризу в стосунках, вони вирішують, як і їхні друзі Пол та Джулі, спробувати відкриті відносини в надії повернути пристрасть і мотивацію у своє життя. Спочатку цей досвід здається цікавим і безневинним, та згодом все виходить з-під контролю, межі дозволеного розмиваються, а персонажі все глибше поринають у таємниці і проблеми один одного, намагаючись пережити всю абсурдність ситуації. Тож те, що починалося як сміливий експеримент, врешті приведе всю четвірку до справжнього хаосу у відносинах, де пристрасть, ревнощі і зрада переплітаються з кумедними з'ясуваннями стосунків та бажанням повернути все як було. Фільм порадує тих, хто любить легкі, комедійні і водночас актуальні та глибокі історії про те, як, намагаючись утримати згасаючі почуття на плаву, люди стають заручниками ситуації, де від любові до ненависті лише один крок. Брудна гра. Кримінальний бойовик-трилер, що перенесе на екран історію досвідченого злодія на ім'я Паркер, котрий, прагнучи зірвати найбільший куш у своєму житті, потрапляє в сумнівну авантюру. Після того, як чергове пограбування йде шкереберть і Паркера зраджують напарники, він збирає нову команду професійних злодіїв, аби провернути справу століття та викрасти скарби із судна, що лежать на дні океану. Але незабаром виявляється, що на таку бажану здобич полюють не лише вони, адже мафія Нью-Йорка, корумповані політики та ненаситні мільярдери теж вступають у цю смертельну гру, де кожен готовий ударити в спину. Попри низку перешкод і випробувань, Паркер та його команда готові задіяти всі свої професійні вміння, аби досягти бажаного у світі, де панує жага наживи, а також довести противникам, що навіть злодій з власним кодексом може грати по-справжньому брудно, щоб перемогти. Це стандартний екшн-трилер із простеньким сюжетом, елементами нуару і видовищними сценами перестрілок і погонь, тому він чудово скрасить вечір тим, хто очікує на динамічну історію про хитромудрі плани, бандитські розбірки і жагу відплати.
Одна битва за іншою. Епічна чорна комедія від голівудського майстра Пола Томаса Андерсона із цілою плеядою зірок у касті. В головних ролях тут Леонардо Ді Капріо, Бенісіо Дель Торо, Шон Пен і Таяна Тейлор. Події фільму розгортаються на початку 80-х у Каліфорнії, а в центрі історії колишній революціонер Боб Фергюсон, який давно заліг на дно, живе в скромному помешканні і цурається будь-якої громадської активності. Та зараз, в період підготовки країни до президентських виборів, минуле знову вирішило нагадати чоловіку про себе, і коли викрадають його єдину доньку, колишній противник системи знову вийде на стежку війни та порине у світ, який намагався лишити позаду. Він збирає стару команду революціонерів, аби протистояти давньому ворогові, з яким Фергюсон має незакриті рахунки, і все це призводить до неминучих зіткнень і напружених комічних протистоянь, де помилок не вибачають. Це, беззаперечно, один із головних фільмів року, де все на висоті, від сценарних рішень до неперевершеної реалізації, а зважаючи на високий рейтинг, позитивні відгуки і топовий акторський склад, можна сказати, що ця стрічка обов'язкова до перегляду. Фантастична четвірка. Перші кроки. Супергеройський фільм із всесвіту Марвел, який є четвертим у одноіменній франшизі та який знову поверне на екрани всім відомих харизматичних героїв із суперсилами, які повинні будуть стати на захист Землі від страшної загрози. Цього разу дія розгортається в ретро-футуристичному світі 60-х, де космос все ще сприймається як загадковий простір для відкриттів, а в центрі сюжету четверо супергероїв, які стали символом єдності та змушені балансувати між сімейними узами і героїчним покликанням. Якось вся земля опиняється перед небаченою загрозою, коли космічна сутність Галактус, відомий здатністю поглинати цілі планети, з'являється в нашій реальності, а його таємнича вісниця стає знаком неминучої катастрофи для всіх землян. Тож, вкотре, ставши на захист планети, героїчна четвірка стикається з найважчим випробуванням в своєму житті. До того ж, ситуація стає ще напруженішою, коли герої усвідомлюють, що їхня місія з порятунку людства набуває особистого характеру. Це така типова сімейна історія від Марвел, яка пропонує яскраву кінематографічну пригоду зі щирою дружбою та героїзмом. І якщо ви не очікуєте від фільму чогось екстраординарного, він точно вас повеселить і принесе купу позитивних емоцій. Автобус у вогні. Американська драма про виживання із Меттью МакКонахі в головній ролі, що розповідає про події під час страшного лиха в Каліфорнії, коли розпочалась наймасштабніша лісова пожежа в країні за ціле століття. Сюжет розгортається влітку 2018 року в околицях містечка Парадайз, охоплених смертоносними пожежами. Водій шкільного автобуса Кевін Маккей, потрапивши в колапс на дорогах, отримує сповіщення, що в вогняній пастці залишились діти. Усвідомлюючи всю небезпеку, Маккей приймає ризиковане рішення та намагається самостійно врятувати дітей. І, опинившись в епіцентрі пожежі, коли дороги стають непрохідними, водій автобуса має докласти максимальних зусиль, аби вивести дітей в безпечне місце. Автобус перетворюється для них на останній оплот надії, де Кевін бореться з перегрітим мотором, густим димом і панікою, а кожен метр шляху сповна перевірить його на сміливість та через важкі компроміси розкриє його прихований героїзм.
Це захоплюючий дух фільм на реальних подіях, який через дослідження першопричин катастрофи розкриває вражаючу історію звичайного водія, показуючи нам, як рішучість і довіра в екстремальних умовах можуть дати шанс на порятунок. Це прямо як мені кожного ранку дає шанс на порятунок кава від 25 Coffee Roasters. Я про них вже розповідав, але ж, як ми всі знаємо, смачної кави багато не буває, тому хочу нагадати, що 25 Coffee Roasters – справжні профі у світі кави. Вже понад 10 років вони підбирають та обсмажують найсвіжіші кавові зерна з усього світу. В асортименті у них більше 50 сортів кави із 20 різних країн, і це далеко не межа, адже асортимент постійно оновлюється новинками. А щоб не загубитися серед такого різноманіття, у них є персональні менеджери, які завжди підкажуть, що підійде саме вам. Ну або ж можна скористатися зручним онлайн-підбором прямо на сайті. Всього декілька кліків, і алгоритми підберуть каву під ваші смаки. Тож рекомендую зазирнути на сайт 25 Coffee Roasters усім любителям кави, де з моїм промокодом 99UA ви ще й отримаєте знижку мінус 15%. До того ж на замовлення від 350 гривень діє безкоштовна доставка. Якщо кава, це 25 Coffee Roasters, посилання буде в описі. Французький коханець. Романтична комедія з Омаром Сі і Сарою Жіродо, яка перенесе нас у Париж, де на фоні мальовничих вуличок розгортається несподівана історія кохання між двома людьми з абсолютно різних світів. В центрі сюжету втомлений від шоу-бізнесу актор, який переживає кризу в кар'єрі Абель, котрий одного разу зустрічає милу офіціантку Маріон, чиє життя також сповнене труднощів і розчарувань. Це випадкове знайомство досить швидко переростає в щирі почуття, які стають викликом для них обох. Для Абеля це шанс віднайти щось справжнє на противагу постійній фальші, а для Маріон можливість пережити розлучення і знову бути щасливою. На живописних вулицях столиці вони намагаються зрозуміти, чи здатне їхнє кохання витримати випробування славою, плітками і колосальною різницею у світах, до яких вони належать, щоб в перспективі стати початком їхньої спільної історії. Фільм, використовуючи традиційні прийоми французьких ромкомів, занурить нас у взаємини двох людей, сповнені щирих моментів, сміху і сліз, де серед романтики, надії та боротьби за кохання вони отримують шанс на нове щастя. Рут і Боаз. Романтична драма, що є сучасною адаптацією однієї з найбільш відомих біблійних історій кохання та відданості, яка перенесена в реалії сьогоднішнього світу. Події фільму розгортаються на території Теннессі. Молода й талановита хіп-хоп виконавиця Рут покидає музичну сцену та вирушає до тихого містечка на околиці штату, щоб доглядати за матір'ю свого покійного хлопця. Там вона влаштовується на роботу в місцеву виноробню, де знайомиться з власником Боазом, який стає для дівчини опорою та натхненням, і поступово між ними виникають почуття, які допомагають героїні переосмислити своє місце в цьому світі. Занурюючись в особисті переживання і стикаючись з протиріччями між материнською турботою і довірою до власної інтуїції, Рут доведеться зробити все, щоб відпустити минуле, аби відкрити для себе силу любові та другого шансу. Це чуттєва і глибока історія про жертовність, прийняття і внутрішню силу, що демонструє глядачам тернисті життєві долі героїв, котрі приводять їх до несподіваного кохання, яке народжується там, де його найменше чекають.
Ганні не треба. Чорна комедія з Маргарет Кволлі і Обрі Пласою, яка перенесе нас в невелике містечко на півдні Каліфорнії, де приватний детектив Ганні О'Донах'ю розслідує серію загадкових смертей. Після того, як молоду дівчину знаходять вбитою у власному автомобілі, Ганні береться за цю справу та невдовзі з'ясовує, що ці трагічні події напряму пов'язані з цілою низкою смертей, які прокотилися околицями їхнього спокійного містечка. І зовсім скоро розслідування приводить О'Донах'ю до підозрілої церкви з харизматичним пастором, де за зовнішнім благочестям ховається похмура мережа маніпуляцій та психологічного тиску на парафіян. Невдовзі її пошуки виходять за межі звичайного розслідування, і за допомогою місцевої поліцейської Ганні все глибше поринає в таємниці громади, де кожен має свої приховані мотиви та втягується у вир небезпечних подій з непередбачуваним фіналом. Стрічка, незважаючи на простенький детективний сюжет, може похвалитися непоганими акторськими роботами, сповнена сарказму і чорного гумору та вдало висміюючи суспільні установки, показує, що приховується за лаштунками духовних проповідей. Спіймати на гарячому. Кримінальний комедійний трилер від Даррена Аронофскі, що розповідає про колишню зірку бейсболу, який випадково перетинає шлях впливових кримінальних ділків та перетворює свої будні на відчайдушну гонку за виживання. Сюжет розгортається в Нью-Йорку у 90-х. Хенк Томпсон веде безтурботний стиль життя, працює в барі та вже давно полишив мрії позаду. Проте одного разу, коли його друг просить хлопця про послугу, Хенк втягується в божевільну історію за участю декількох банд. З цього моменту він опиняється на волосині від смерті і, намагаючись вирватися з пастки та розібратися, в чому ж справа, герой розуміє, що єдиний шанс вижити в цій грі – це прийняти її жорстокі правила і завдати удару у відповідь. Потрапивши в епіцентр кримінальних розбірок, Хенк буде змушений покладатися на власну винахідливість, щоб втекти від переслідувачів та докласти максимальних зусиль, аби зрозуміти, що від нього хочуть всі ці люди. Це чергова дійсно крута робота Даррена Аронофскі з брутальною атмосферою, чудово прописаними персонажами і неперевершеними діалогами, в якій майстерно переплітаються елементи трилеру і гострої комедії, тому не проходьте повз. Стів. Британо-ірландська драма, події якої розгортаються в 90-х роках у стінах виправної школи Стентон Вуд, де директор закладу Стів відчайдушно намагається врятувати установу від закриття на тлі урядових реформ. Якось до школи приїжджає команда репортерів, щоб зняти про неї документальний фільм, та в процесі на поверхню спливає безліч інцидентів і внутрішніх проблем, що лише загострює обстановку та підриває психологічне здоров'я Стіва. Щоб не спровокувати скандал та закриття школи, керівнику доводиться замовчувати негативні факти і шукати шляхи мінімізації конфліктів, паралельно з цим намагаючись знайти підхід до одного проблемного учня. І в цій обстановці, де щодня киплять емоції, а тиск реформ доводить школу до краю, Стів все сильніше відчуває, як його психічне здоров'я підточується стресом та розуміє, що в цій боротьбі за нове життя для інших він ризикує втратити себе. Це глибока драма з традиційно неперевершеною акторською грою Кіліана Мерфі, що торкається проблем виховання підлітків і їх ментального здоров'я та впливу системи на несформованих людей, що може призвести до катастрофічних наслідків.
На сьогодні в мене все. Не забувайте про вподобайку та підписку з дзвіночком, а якщо ви знайшли що подивитися, обов'язково поділіться цим в коментарях та пишіть свої улюблені фільми, які на ваш погляд варті уваги. Як завжди, вдячний всім і кожному, хто підтримує канал та мотивує мене і надалі створювати нові цікаві добірки. Бережіть себе та своїх близьких і почуємось в наступному відео.